Числа 10 розділ, і Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Зроби собі дві срібні сурми, куттям зробиш їх, і будуть вони тобі на скликання громади та нарушання таборів, і засумлять у них, і збереться до тебе громада при вході з кинії зборів. А якщо засумлять в одну, то збереться в тебе начальники, голови Ізраїлевих тисяч, а засумлять на сполох, то рушать табори, що таборують на сході. А сполох у друге, то рушать табори, що таборують на півдні, будуть сурмити на сполох, щоб рушали вони. А на скликання зборів за сурмите, але без сполоху. А сурмити в сурми будуть араонові сини священники. І ці сурмлення будуть для вас на вічну постанову для ваших поколінь. А коли підете війною в вашому краю на ворогу, що гнобить вас і за сурмите на сполох, то ви будете згадані перед. Лицем Господа, Бога вашого, і будете спасені від ваших ворогів, а в день вашої радости і в ваші свята та першого для ваших місяців засурмите в ті сурми на ваших цілопаленнях та на мирних жертвах ваших, і вони будуть вам напригад перед лицем вашого Бога, я Господь, Бог ваш. І сталося другого року, другого місяця, 12-го дня місяця, піднялася Хмара з надскинії свідоцтва. І рушали Ізраїлеві сини з Сінайської пустині на походи свої, і хмара спинилася в пустині Параан. І рушали вони вперше за господнім наказом через Мойсея, і найперш рушив прапор табору синів Юдиних за своїми військовими відділами, а над військом його Нахшон, син Амінадавів, а над військом племени синів із Сахара Натанаїл, син Цуарів. А над військом племені Завулонових синів Еліяв, син Хелонів, і була розібрана скинія, і рушали гершонові сини та сини Марієві, носії скинії, і рушив прапор табору Рувима за своїми військами, відділами, а над військом його Еліцур, син Шедеурів, а над військом племені Симеонових синів Шемуїл, син Цурішадаїв, а над військом племені гадових синів Еліясав, син Деуліїв. І рушили сини на сії святині, та й поставили скинію до приходу її усіх інших, і рушив прапор табору синів Єфремових за своїми військовими відділами, а над військом його Елішама, син Аммігудів, а над військом племени синів Манасійних Гамаїл, син Педацурів, а над військом племени Веніамінових синів Авідан, син Гідеонів, і рушив прапор табору синів Данових. Як за дня сторожа для всіх таборів, за своїми військовими відділами, а над військом його Ахіазер, син Аміна Шатаїв, а над військом племени Асирових синів Пакгіїл, син Охрана, а над військом племени синів Нехталинових, Ахіра, син Енанів. Оце походи Ізраїлевих синів, за їхніми військовими відділами, і рушали вони. І сказав Мойсей до Ховава, сина. Мадіятіна Реуїла, Мойсеєвого тестя. Ми рушаємо до того місця, що про нього Господь Бог сказав Його дам вам. Ходиш із нами, і ми зробимо тобі добро, бо Господь промовляв був добро про Ізраїля. Та той відказав йому: не піду, але піду до краю свого та до місця своєї батьківщини. А Мойсей відказав: не покидай нас, бо через те, що ти знаєш наше таборування в пустині, то будеш нам очима. І станеться, коли підеш із нами, то те добро, що Господь учинить нам, ми його вчинимо тобі. І рушили вони від Господньої гори триденною дорогою, а ковчег заповіту Господнього рушав перед ними триденною дорогою, щоб вивідати для них місце спинитися. А хмара Господня була над ними в день, коли вони рушали з табору. І бувало, коли ковчег вирушав, то Мойсей промовляв: Устань же, о Господи, і хай розпорошаться твої вороги! І хай повтікають твої ненависники сперед Твого лиця. А коли він ставав, то говорив: Вернися, о Господи, до десяти тисяч Ізраїля.